Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна. Обстрелы продолжаются с еще большей силой. Наша страна не то что на грани беды, наша страна уже в беде. Я являюсь основателем и лидером воинского союза «Паладин». Я хочу поговорить о той ситуации, которая сложилась в нашей стране сегодня. Наша страна не то что на грани беды или уже прямо около нее. Наша страна уже в беде. В большой беде. Когда начиналась спецоперация, задача была обеспечить безопасность молодых республик Донбасса, Донецкой и Луганской, прекратить обстрелы их территорий. По истечении двух лет, более двух лет войны, обстрелы не прекратились. Обстрелы продолжаются с еще большей силой. По всей территории нашей страны происходят диверсии. Курская, Белгородская, Брянская области ожесточенно обстреливаются. Дважды была совершена диверсия в отношении Крымского моста, одного из наиболее крупных инфраструктурных проектов. Беспилотники летают по всей центральной части России, вплоть до Москвы и Петербурга. Они атаковали даже Кремль. Наш Черноморский флот, который должен был блокировать украинские корабли и все остальные, участвующие в перевозках с той территории, и более того, блокировать все Черное море, выбивается. Выбивается, как будто мы не великая держава с великим флотом, а какая-то третьеразрядная страна, корабли, которые могут выпивать как хотят. Наша авиация практически не работает, потому что она тоже отбивается. Мы стоим на тех же самых позициях, на которые вышли более двух лет назад, а частично на те, которые мы отступили, уже два с лишним года. Это не только плохо и ненормально, это абсурдно. Война так не ведется. Война ведется тогда, когда прорываются позиции противника, и отступающий, дезорганизованный, испуганный враг добивается. Нет никакого перемалывания в военной науке. Именно таким способом, как я только что сказал, достигается победа. И именно тогда потери меньше. Многие наши города, особенно на новых территориях, практически уничтожены. Антидиверсионная деятельность по всей территории России, которая происходит, также и нет никакого противодействия. Мы уверены в том, другого, по-другому это никак нельзя объяснить, что это открытое предательство, направленное на уничтожение нашей страны именно как государства, а затем и как территории, на уничтожение наших людей, в первую очередь армии, в первую очередь ее лучшей и наиболее боеспособной части.
Потому что такой уровень некомпетентности себе даже нельзя представить. Я начинал службу в погранвойсках ка гэ бэ эс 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 эр. Я не понаслышке знаю, что такое работа антидиверсионных групп и что такое досмотр. Когда Крымский мост был атакован посредством взрывчатки, это значит, что досмотровая деятельность не велась вообще. Когда диверсионные группы и диверсии происходят по всей территории нашей страны, это значит, что работа практически не ведется. Вместо этого сотрудники занимаются какими-то блогерами, гомосексуалистами, доносами и всем прочим. Страна на грани беды, даже если бы не было войны. Точнее, не на грани беды, она уже переступила за нее. Она несется к полному разрушению.
Тут важливий аспект, тобто насправді за даними Military Balance, на папері принаймні у Р Ф станом на двадцять третій рік середину було п'ятдесят сім Ту двадцять два М три. Від цієї кількості необхідно відняти мінімум два. Один це той, який був збитий з С двісті у квітні цього року. Потім другий – це той, який зараз впав у Іркутську. Також можливо відмінусувати пошкоджені борти. Це два на авіабазі Оленья, Дальній Гурц, удар у липні. Був удар у Дягілєво, там, до речі, ще один згорів, але це було ще у двадцять другому році, тому, ну, вже враховано. І м, був удар, по один знищений був у Солці у двадцять третьому році, у серпні. Тобто, насправді, виходить п'ятдесят десь чотири на папері в них мало залишитись, мінус ті, які виведені з ладу, близько півсотні, скажімо так. Але цифра тридцять, вона, скоріше за все, пов'язана з тим, що у Р Ф запланували провести модернізацію, ну, ще до повномасштабного вторгнення у своїх там рожевих там мріях, вони хотіли провести модернізацію до тридцяти літаків Ту двадцять два М три для того, щоб продовжувати їх експлуатацію. Тобто, я б сказав, що тридцять – це от дуже оптимістична зараз для Р Ф у будь-якому випадку цифра, тому що насправді Ту двадцять два М три вони дуже, дуже епізодично вже використовуються. Тобто, якщо на початку повномасштабного вторгнення Р Ф використовували їх постійно, тобто вони навіть там возили ці велетенські фаби там три тисячі для того, щоб бомбити Маріуполь, який вже був у облозі, то потім вони використовували для того, щоб завдавати ударами ракетами Х двадцять два, то зараз, ну, дійсно їх використання, ну, вкрай епізодично. Тобто на приблизно для розуміння пропорцій, можливо, на згадку про Ту двадцять два приходиться десь, напевно, десять згадок Ту дев'яносто п'ять використання під час повномасштабних ракетних атак. Це такі приблизно для, просто для орієнтування. Тобто, дійсно, це пов'язано з тим, що у Р Ф, вочевидь, є проблеми з тим, щоб тримати ці літаки у відповідній льотній готовності, в бойовій готовності. Це та сама ситуація, чому ворог перестав використовувати ще в двадцять другому році, з огляду на все, стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, тому що їх там на папері п'ятнадцять одиниць, з них в льотному стані взагалі невідомо скільки, можливо, просто там можна на руках пальці порахувати, буде їх більше. Тому така ситуація, що називається, є, і зараз у Р Ф основним якби бомбардувальником, ракетоносієм є Ту дев'яносто п'ять, їх там знов-таки на папері близько сорока одиниць. Тобто, скільки в реальності, скільки зараз, от станом на літо двадцять четвертого року, скільки у Р Ф залишилось саме літаків Ту двадцять два М три у льотному стані, я не думаю, що, ну, є така взагалі інформація у публічному доступі, тому що її Р Ф точно максимально охороняє, тому що там є величезні проблеми. Для ці літаки, для них двигуни не виробляються з дев'яносто шостого року.
Все, що от вони літають на цих двигунах, це ще радянські запаси, ну і те, що от після розвалу одразу зробили. Все, з дев'яносто шостого року нових двигунів на них не виробляється, в принципі. На фоні цього, ну, ну звісно, там будуть проблеми, звісно, якби кількість кадрів, коли Ту двадцять два М три просто о, під, через технічну несправність о, повністю о, у полум'ї падає десь там в глибині Р Ф, ну така ситуація буде повторюватись і, ну, якщо, звісно, Р Ф буде продовжувати взагалі їх експлуатацію. Якщо вона зведе їх до їх використання близько до, до нуля, то і, звісно, вони падати не будуть, але і загрози ніякої становити також. Відносно Кримського мосту, то, ну, скажімо так, навряд, знов-таки, тому що атака була б комбінованою. Ну, то У Р Ф може малювати собі видумані там перемоги, збиваючи атакамси, яких навіть там не було. Ну, тим паче питання, чим саме збивали, тому що, ну, є безліч відео, коли С чотириста, які мають нібито збивати атакамси, або там С триста В чотири, які також якби призначені для перехоплення балістичних ракет, ну, вони стають просто їхньою жертвою. Тобто, ну, є питання, об'єктивні питання відносно таких от можливостей російських комплексів, відносно там високої долі вірогідності перехоплення балістичних цілей. А щодо дозволу, значить, ну так, обмеження С Ш А, це от мова, мовляв, не треба бити по території Р Ф, і от з у Сі Ен Ен з посиланням на анонімні джерела це пояснюється якраз тим, що, мовляв, проблема не в боязні там остраху ескалації, а через те, що просто ракета Атакамс невелика кількість. Але з уточненням того, що їх невелика кількість для України, тому що насправді от у Пентагоні ще на стадії квітня вони сказали про те офіційно, публічно, про те, що вже немає такого дефіциту Атакамс, вони відновлюються, виробляються у, десят, у кількості десятків на місяць, тому якби, ну, і було враження, що дефіциту цих ракет не буде. Але є одне і певною мірою, можливо, дійсно логічне пояснення, чому от питання, що Атакамси краще використовувати і ефективніше необхідно використовувати саме на поки окупованому півострову, існує. Воно пов'язано з тим, що, зокрема, у Р Ф дуже бояться от таких от розвідувальних польотів американської, там, західної, натівської авіації, саме там з літаками Rivet Joint, радіоелектронної, радіотехнічної розвідки, там Global Hawk, це стратегічні Б П Л А. І після так, от таких от польотів, коли ці от засоби там поряд з поки окупованим Кримом пролетіли, рашисти на наступний ранок починають скиглити про те, що вони не дорахувались там або літаків, або кораблів, або особового складу на командних пунктах. Тобто щось відбувається. І, можливо, якраз через те, що для високоточного озброєння необхідно мати точну координату з актуальними даними, не через там дві-три доби, що, от, наприклад, от на цій координаті є щось цікаве для того, щоб її знищити, то, ну, це виключно припущення, звісно, але тим не менше, от у партнерів є можливість дізнаватися координати дуже цікавих об'єктів рашистів саме у Криму, тому що у них є можливість здійснювати розвідувальні польоти. Здійснювати розвідувальні польоти в районі там Курської області, Белгородської, ну, у наших партнерів, вочевидь, поки такої можливості немає, або бажання, тобто таке. Але якщо от не мати координати, куди використати Атакамс, то і бити просто, ну, якби кудись з запізненням відносно отримання розвідувальних даних або з неточними розвідувальними даними неповними, то, ну, ефективність, звісно, буде меншою. І якби там у нас було б, я не знаю, там тисячі цих атакамсів, то так, можливо, було б їх витрачати, не думаючи про те, що це кінцевий ресурс, його треба економити. В умовах, коли ці ракети необхідно економити, то, звісно, їх використання потребує, ну, виваженості і точності відносно розвідувальної інформації.
Це єдине пояснення, яке я можу знайти, але це знов-таки не пояснює те, що є у зоні ураження насправді атакамс навіть у версії сто шістдесят п'ять кілометрів є авіабази, які якби нікуди не діваються, вони вже там давно за часів Радянського Союзу, вони їх там Р Ф не може перемістити там за десь, ну, в принципі, вони там є. Майданчики, де знаходяться літаки, також відомі, їх там не так багато. І насправді на, ну, для того, щоб поразити за допомогою атакамсів авіабази на території Російської Федерації, ну, якби не те, що потрібно дійсно там мати супер оновлені розвідувальні дані.